Компанія технологій та будівництва KTB Group є розробником та виробником алюмінієвих конструкцій, які використовуються у приватному та комерційному будівництві. Основний акцент KTB Group зробила на професіоналів, менеджерів, конструкторів, інженерів і технологів. Компанія прагне до довгострокових відносин як з постачальниками, так і з замовниками, що гарантує якість виконання робіт. Відмінну якість продукції забезпечує співпраця з відомим на всю Східну Європу виробником алюмінієвих профілів «Алютех». На сьогоднішній день компанія використовує систему фасадного скління Alt F50, систему вхідних дверей Alt V62 та C48. Використовуючи комплектуючі провідних європейських виробників, KTB Group впевнена, що вироби будуть працювати на благо замовника. У компанії створений відділ проектування, що дає змогу самостійно розробляти та моделювати майбутні вироби. Зазвичай це пов'язано з пошуком альтернативних нестандартних рішень з використанням передового досвіду. Виготовлення продукції проходить в три етапи: проектування, виготовлення та монтаж. Особлива увага приділяється проектуванню та пошуку нових технологічних рішень, що забезпечується проектним відділом. Тут розробляється концепція, розрахунок та візуалізація виробу.
На основі технічного завдання ми створюємо 3D-модель майбутнього проекту.
Після проведення всіх розрахунків, візуалізації та затвердження проект поступає на виробництво. Ми маємо власне виробництво, що дає змогу реалізувати практично будь-яку ідею клієнта і в найкоротші терміни. Цех компанії оснащений механізованим обладнанням, що дає змогу при невеликій кількості працівників швидко і мобільно виготовляти потрібні обсяги продукції.
Ми можемо виготовляти алюмінієві конструкції будь-якої складності.
Швидкість виконання замовлення забезпечується постійною наявністю потрібної сировини, яка зберігається в складських приміщеннях компанії.
У нас на складі завжди є сировина, завдяки чому ми у стислі сроки можемо виконати будь-яке замовлення.
Після виготовлення вироби готують до транспортування. Компанія забезпечена власним транспортом, що дає змогу вчасно доставляти вироби замовнику. На третьому етапі ми здійснюємо монтаж конструкцій, їх перевірку та здачу замовнику під ключ. Продукція компанії реалізовується по всій Західній Україні. В 2015 році компанія спроектувала та засклила елітні житлові комплекси «Люксхаус» та «Набережний квартал», АЗС «Олас» та багатофункціональний комплекс у місті Луцьку. Основна концепція розвитку компанії – це виготовлення якісної та доступної продукції, яка робить життя нашого клієнта зручнішим, а навколишній світ красивішим. Продукція компанії дає змогу замовникам отримати надійні та зручні конструкції, стійкі до навантажень. Це робить алюміній дуже популярним. Також варто відзначити, що профіль з алюмінію зручний для створення найрізноманітніших конструкцій, що дає волю фантазії. Основна перевага алюмінієвих профілів полягає в тому, що вони забезпечують ефективний захист від вологи, холоду і шуму всередині приміщення, а також алюміній не підлягає корозії. Завдяки цьому такі конструкції дуже часто застосовують для оформлення балконів, басейнів і оранжерей. Компанія KTB Group за короткий термін існування стала надійним партнером багатьох відомих підприємств регіону, з впевненістю дивиться в майбутнє і готова до вирішення задач будь-якої складності.